Закінчилась глава, де все, що треба, я відчув. Час іти вперед, поки слід не прикипів. Синій рюкзак за плечима, навушники-краплі в руках, вільний усміх на обличчі і світанок у думках. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу. Твої світанки прийдуть, твій простір буде світлішим. Я шукаю перші кроки, тому прощай скоріше. Синій рюкзак за плечима, навушник краплі в руках, вільний усміх на обличчі, легкість у моїх ногах. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу. Ось і фінал, ніхто не програв, ніхто не образив. Хтось лишився, хтось пішов, у кожного свій екстаз. Синій рюкзак за плечима, навушник краплі в руках, вільний усміх на обличчі, легкість у моїх ногах. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу красиво. Проспекти, алеї, забуті мотиви, я відлітаю, лечу. Наступний крок — це мій закон, не озираюсь на сліди, пустий вагон, чужий перон, попереду горять мости. Поки ти спиш, поки ти сниш, я зачинив старий замок. Моя душа тепер кричить і рветься вдаль на самоті. Ярко-жовті очки, два сердечка на брелки, розвеселі зрачки, а ти вже десь там вдалині. Райони, квартали, жилі масиви, я ухожу, ухожу красиво. Райони, квартали, жилі масиви, і ніколи, ніколи не повернусь, я ухожу, ухожу красиво. Позаду дні, що горіли, як сірники, попереду світ, він тепер мій до останньої краплі. Я змінив свій маршрут, відірвавши з календаря ті листки. І тепер лише вітер несе мене далі без будь-яких вагань. Ярко-жовті очки, два сердечка на белки, розвеселі зрачки, бо життя моє налегке. Райони, квартали, жилі масиви, я ухожу, ухожу красиво. Райони, квартали, жилі масиви, і ніколи, ніколи не повернусь, я ухожу, ухожу красиво.
Я ухожу, ухожу красиво.
Позаду дні, що горіли, як сірники, попереду світ, він тепер мій до останньої краплі. Я змінив свій маршрут, відірвавши з календаря ті листки. І тепер лише вітер несе мене далі без будь-яких вагань. Ярко-жовті очки, два сердечка на брелки, розвеселі зрачки, бо життя моє налегке.
Райони, квартали, жилі масиви, я ухожу. Райони, квартали, жилі масиви, я ухожу, ухожу красиво. Райони, квартали, жилі масиви, я ухожу.
Ухожу красиво. Я ухожу, ухожу.